Цілісність здоров'я, сучасне уявлення про здоров'я, чинники впливу на здоров'я, здоров'я і потреби. Щоб бути здоровим та розвиватися гармонійно, не забувай, що здоров'я цілісне. Тому маєте не тільки виконувати фізичні вправи і займатися спортом, а й так само важливо розвивати інтелектуальні та творчі здібності, мислення, уяву, силу волі, удосконалювати риси характеру. Психічне і духовне, фізичне здоров'я та соціальне благополуччя взаємопов'язані. Психічне і духовне здоров'я – це удосконалення рис характеру, розвиток інтелектуальних здібностей, уміння долати труднощі, уміння приймати зважені рішення, керувати емоціями. Соціальне благополуччя – це упевнена поведінка, доброзичливе спілкування, додержання розпорядку дня, успішне навчання, щира дружба. Фізичне здоров'я – це заняття фізичною культурою або спортом, раціональне харчування, достатній відпочинок, додержання правил гігієни. Сучасна наука акцентує увагу на профілактиці захворювань замість лікування. Це включає здоровий спосіб життя та мотивацію. Здоровий спосіб життя – це спосіб життя людини, який сприяє профілактиці хвороб і зміцненню здоров'я. Люди, які додержуються здорового способу життя, здатні реалізувати свої потреби і здібності і досягати обраної мети. Мотивація. Важливо формувати внутрішню спонуку до збереження здорового способу життя, що може бути досягнуто через освіту та підтримку з боку оточування. Здоров'я є першочерговою потребою людини, оскільки воно впливає на здатність працювати та забезпечує гармонійний розвиток особистості. Розглянемо кілька категорій. Біологічні. Основні потреби, такі як їжа, вода, безпека. Вам необхідно правильно раціонально харчуватися, загартовуватися, додержуватися правил гігієни, займатися фізичною культурою або спортом, достатньо відпочивати. Духовні – це потреба в освіті, творчості, самореалізації. Учіться успішно, читайте багато книжок. Розвивайте інтелектуальні здібності, тренуйте увагу й пам'ять, спілкуйтеся толерантно і доброзичливо, набувайте корисних звичок і додержуйтесь розпорядку дня. Соціальні – це потреби в спілкуванні, дружбі, любові.
Керуйте своїми емоціями, оптимістично дивіться на життя, наполегливо долайте труднощі, розвивайте силу волі, вірте в себе. Здоров'я та різноманітні потреби людини є основними факторами її життя. Задоволення базових потреб є необхідним для забезпечення здорового способу життя та досягнення особистісного розвитку.